Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Так, все прямо так, як я розповів. Мені потрібна ваша допомога. Поспішайте. То ти говориш, що все це відбулося саме тут? Так, у цій квартирі.
І нікого стороннього ти тут не бачив?
М-м.
Ніхто не заходив в гості.
Та нікого не було, ми тут тільки з мамою живемо.
З мамою? Тобто ти тут не один?
Та один я, мама на роботі.
Справа заплутана, але ми беремося за неї.
То ти говориш, що це все сталося саме зранку? Тобто сьогодні зранку?
Так, я прокинувся і це сталося. Але ж з вечора.
Що з вечора? То до вас таки хтось заходив? Підкинув речовий доказ? Залишив після себе якісь сліди, може, відбитки пальців?
Та нікого не було. Просто мама розповіла легенду про зубну фею.
Так, зубна фея. Вона приходила по одній справі. То, певне, це її рук діло, а ми гадаємо.
Але ж її ніхто не бачив. Ось що я знайшов. Але ж я не вірю. Допоможіть.
Так, без паніки, ми виведемо її на чисту воду.
Дійсно, як вона може дітям роздавати монетки, якщо її не існує?
Мама сказала, щоб я поклав зуб під подушку.
Ну, далі ми знаємо. Це все казочки для дітей.
Але сталося те, що сталося. Саме так, зуб зник, монетка з'явилася, і нікого стороннього в будинку не було.
Та ні, ми тут тільки з мамою живемо.
Доведеться провести ретельний обшук.
Я не проти, але що ми маємо знайти?
Або фею, або зуб, або маму.
Мама на роботі, а повернеться аж увечері.
Тоді ще простіше: шукаємо або фею, або зуб, або фею з зубом.
А зубна фея хитрюща виявилась, як бачите.
Так. Сама зуб викрала, а вирішила підставити іншого.
Твоя мама ледь не постраждала. Дякуй нам те, що ми її врятували.
Ось така історія про добру маму і злу зубну фею. Справа розкрита.
Я такий вам вдячний, бо вже й не знав, що робити.
Ну що ви? Це ж просто наша робота, не дякуйте.
Так, а ми і не такі справи розкривали. Звертайтесь.
Ось так ми працюємо. Чесно і за спасибі.
Візьміть хоч оце, хоч би якась компенсація.
Взагалі-то нам забороняється брати гроші, але якщо ви наполягаєте, бережіться зубної феї.
Чекайте. Зуб то знайшовся, а монетку же ж хтось підкинув.
Мама!